Тільки з салону, друзі, новесенька машинка Kia Sportage, я так гадаю, двадцять четвертого року випуску, можливо, двадцять третього. Екошкіра, тканина, будемо захищати повністю екошкірою. Чому? Тому що практично, а ще вона буде ромбована. Ну, в цілому дуже гарно буде. Зараз покажемо, що з цього вийде. Так, по ідеї, Крісрія. Джозефін. Лак перекур. Это хорошо. Под хруст пластиночки. Не знаю, ліхтарик нам треба чи не треба, нехай буде. Так, ромбиками по центру повністю екошкіра. По центру у нас також перфорація, чудова сіренька стрічечка. Як завжди, установку робили з ушивом посадок. Бачите, тут також підлокотничок передній є. Нагадую, не всіх вони є в моделях. Тут окремий задній підлокотничок. Друзі, нагадую, також ми робимо захист, ось тут, якщо видно, захист порожків. Також ми робимо захист дверей, захист канту дверей, ось якщо видно. Також ми робимо захист дзеркал, якщо придивитися. Ну і захист фар. Не видно, ну, поліуретанова броньована плівка, щоб воно це все було захищено. Ну а по чохольчикам тут і так все очевидно. Дуже-дуже класно вийшло. Впевнений, клієнт будуть задоволені.